У цьому місті гамору і спішки ще можна розпізнати щось просте. Поглянь, дівча закохану усмішку прямісінько по вулиці несе. І ще ж, мабуть, немає в серці драми і не роздерто душу манівцем, який повів сумнівними шляхами. І ще ж, мабуть, попереду все це. У цьому місті і шуму, і тривоги, де кожен другий носить в грудях цвях, дівча йде і дивиться під ноги. Легкий рум'янець спіє на щоках. Ти їй скажи всю правду, не повірить. Куди там місце суму і журбі? Таку усмішку, вдягнену в довіру, лиш юна юність носить при собі. Лиш зріла зрілість здатна помічати, мов дежавю давно опалих слив, мов потойбічний відгук через грати невідворотних кроків, що ступив. Така усмішка варта демонстрацій. Вона була б як щеплення від сліз. Вона така, мов сонце у фіранці, але ж її не вичавиш на біс. У цьому місті, дивлячись з-під споду своїх проблем і стоптаних підков, яке ж це щастя бачити, як ходить дівча в обличчі з написом «Любов».